Вітаю вас, шановні пані та панове! Незабаром сімейні свята, Різдво та Новий рік. Прикрасити свій святковий стіл улюбленими продуктами та напоями сьогодні може кожна родина, замовивши їх в нашому магазині. Український новорічний стіл неймовірно різноманітний та вишуканий, багато апетитних страв, делікатесів, оригінальних солодощів та традиційних закусок доповнюють шампанські та міцні алкогольні напої. У новорічний український кошик входять багато ковбас, шинка, сало, мисливські ковбаски, овочева консервація, кабачкова та баклажанова ікра, квашена капуста, сметана, сир, рибні делікатеси, чорний хліб, червона ікра, гриби, різноманітні консерви, спеції та приправи. З усіх цих продуктів можна приготувати багато традиційних салатів, закусок та страв. А на десерт підуть кондитерські вироби, смачна випічка, пряники, цукерки, тістечка, торти, зефір та халва, безалкогольні напої. Це квас, тархун, березовий сік, лимонад та дитяче шампанське для дітей. А дорослим підійде горілка, коньяк, бренді, червоні та білі вина та лікер, а також класичне шампанське, новорічні солодощі, шоколадні цукерки, фігурки та інші ласощі, напевно, сподобаються дітям. Ну а дорослим в якості подарунків можна презентувати оригінальні скляні пляшки з брендовим алкоголем, українські сувеніри, натуральний глиняний посуд з яскравим орнаментом. Усі продукти відрізняються високою якістю, оригінальним традиційним смаком та ароматом, знайомим нам з дитинства. Замовляйте улюблені продукти до вашого столу. При замовленні товару звертайте увагу на те, чи є серед них ті, які потребують доставки за умов охолодженої температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.